У Миколаєві може з'явитися ще один дитячий будинок сімейного типу. 17 липня на сесії міськради депутати ухвалили рішення щодо незабудованої земельної ділянки у Центральному районі міста. Будівництво відбудеться за підтримки благодійного фонду першої леді Олени Зеленської. Які ще питання були розглянуті під час сесії, далі розповість Яна Циня.
17 липня продовжилося засідання чергової сесії Миколаївської міської ради. Депутати погодили пакет з проєктами рішень, куди увійшло близько 180 питань. Водночас окрему увагу було приділено незабудованій земельній ділянці на вулиці Привільній у Центральному районі Миколаєва.
Я прошу винести в окреме голосування файл, він третій, ті, які з голосу ми включали. Це файл SDR 200/320. Я буду утримуватись від голосування, а колег прошу підтримати це питання, оскільки це пройде про виділення земельної ділянки для будівництва ДБСТ.
Тобто
ДБСТ – це дитячий будинок сімейного типу. Його планують збудувати за кошти благодійного фонду першої леді Олени Зеленської.
Зараз ми просто відводимо земельну ділянку в постійне користування, вона залишається у власності громади для того, щоб було сформована і визначена замовником.
Абсолютно.
Рішення щодо будівництва успішно підтримала більшість депутатів міськради. Далі на сесії слово взяв депутат Андрій Янтар щодо ситуації з платними паркомісцями.
Ділянки для платних парковок були передані на баланс КП «Трансет». І ці земельні ділянки не були сформовані. На ці земельні ділянки відсутні кадастрові номери.
Натомість мер Миколаєва Олександр Сенкевич запропонував перенести розгляд цього питання на наступну сесію.
Ми на наступну сесію запросимо директора підприємства, воно називається TimeSet, і він нам доповість, на яким документами він керується, що він робить і яким чином, куди надходять гроші, як вони планують використовуватися і так далі. Тому зараз я не маю сенсу обговорювати це, якщо його немає. Але на наступну сесію він нам дасть відповідь, заодно дасть відповідь на питання, скільки вже грошей і куди витрачаються ці кошти.
Вже під кінець засідання депутат Федір Панченко вкотре підняв питання щодо встановлення меж скверу в мікрорайоні Тернівка. Нагадаємо, на минулому пленарному засіданні узаконення цієї зеленої зони, яку самотужки створили жителі мікрорайону, не набрало достатньої кількості голосів. Цього ж разу рішення було успішно підтримане депутатським корпусом. Таким чином, міськрада під час засідання ухвалила близько 180 питань, і 45-та чергова сесія була закрита. Яна Циня, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».